Це знаменита наша річка, що ще Левицький описав. Тут в'ється славна Раставиця, лискучим полиском отав. І на лівому березі цієї річки знаходиться наша рідна школа.
Ми раді вас вітати у стінах Матюшівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. О, а це хто? Це мої однокласники. Їх турбує вибір майбутньої професії.
Цікаві уроки Лук'яненко Тетяна Анатоліївна проводить не тільки в старших класах, але й в молодших.
А зараз ми завітаємо на урок географії до Мельник Світлани Володимирівни.
А літосферу складають, утворюють земна кора і верхній шар мантії астеносфери. Дивіться трошки на це. О, бачите, як там гарненько видно. Показує.
Ми завітали на урок цікавої української мови до Баришпиль Ольги Тимофіївни.
З вами бачимо на картині, що тут ілюстровані прикметники відносні за значенням. Так, давайте подивимося, чия шапка на хлопчику? Батькова, бо завелика на хлопчика, так? Добре. Залізо. Залізо підберемо, яким залізо, а утворимо прикметник? Залізний. Який це буде? Значить, це матеріал, з якого зроблено, так? Отже, якщо це матеріал, то це буде який прикметник? Відносний прикметник. Так, далі.
У другому класі у нас розпочався новий предмет «Сходинки до інформатики». Він мені дуже подобається, тому що ми навчилися працювати за комп'ютером, граємо в повчальні ігри і виконуємо цікаві завдання.
Урок світової літератури у восьмому класі до вчителя Козакевич Альони Степанівни.
Звернемо увагу на огляд. От про що вони говорять?
Що і Гомер, і
Так, отже, Тіртей – це людина, якому на долю випало багато нещасть. І, власне, свою долю він відобразить у тій ліриці, яку він пише.
Вітає 9 клас. Зараз ми знаходимося на уроці хімії. Сьогодні ми виконуємо практичну роботу. Так як у нашій школі немає кабінету хімії, ми змушені виконувати практичну роботу у віртуальній лабораторії.
До розчину калій гідроксиду додамо кілька крапель фенолфталеїну, а потім обережно по краплях додамо розчин сульфатної кислоти.
На уроках хімії та географії наші знання перевіряти Тетяні Михайлівні допомагає комп'ютерна програма.
Зараз ми знаходимося на уроці інформатики у 9 класі. Ми з Оленою Василівною працюємо в програмі Microsoft Office, а саме Word. Ми створюємо, редагуємо та форматуємо текст. Також ми створюємо презентації на різну тематику у PowerPoint. Нашою найулюбленішою справою є відтворювати малюнки в Paint.